Ну, я вам скажу, отак по тверезій можна ж сратися з переляку. Вернее, по п'яні, якщо так не знать, що виглядає якийсь гадючий хвіст чорний лисий і курточка шевелиться. Це ж можна ж потім до психолога ще год ходить. Жіночко, жіночко, ви так до інфаркта доведете голову благодійного фонду. Ага, засіла. Давай, проверяй мені отчет к вечеру, щоб чи всі курточки хороші. Вот такое, в общем. Це все розкладуємо по розмірам, дивимося, вже розфасовуємо, тому що через тиждень народ їдемо в Оріхово. Ну, точніше, в Оріхів. І е, веземо особисто з рук у руки пацанам. Я думаю, що я все це викуплю, тому що все одно тут ще багато чого є їм везти. І медикаменти, і продукти, і одежду. Так що, хто хоче, помагайте, долучайтесь. Дивіться, не хочете давати грошей? Місто Київ, номер Нова почта двісті шість, нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім, Оскер Олексій Отримувач. Що хочете хлопцям передати особисто в окопи і в руки, е, будь то якісь теплі речі, а, там носки, труси, вибачте, навіть таке просять. Е, вони не страдають старлінками і спутниками, як некоторі. Їм таке більш чоловічне і приземлене просять вони. А, такі, як ото макофі три в одному, енергетики просять, а, цигарки просять хлопці. Дуже багато просять протизапального і е, сильного обезболюючого, тому що дуже багато хлопців є з контузіями, голови дуже болять. А, такі, як е, метіндол, а, ібупрофен сильний може є. Ну, хто що хоче купити і передати особисто в руки, передавайте посилкою. Через тиждень я їду до них і все це з з рук у руки передам. Астматики є теж хлопці. Це вони так В Л К попроходили, щоб ви розуміли. От, хто хоче долучитися копійчиною, пожалуйста. На дорогу, кстати, гроші теж надо, я вам скажу. З'їздить в Оріхів і вернутися назад теж стоїть немало грошей. Це, ну, сразу тисяч двадцять викидай. Ну, хорошо, я не братиму там, допустим, з ваших грошей, я найду, де на дорогу взяти. Ну, все одно, я кажу вам просто, це ж не просто не безплатно ж. Бо я свої машини всі подавав. У мене був Land Rover, я віддав, у мене був Ford F сто п'ятдесят, я віддав, це все мені дарили. І у мене було B M W X п'ять з Лондона подарили, я теж віддав. Так що я зараз на ногах, на таксі або прошу когось. Е, Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять, PayPal англійськими Оскер Собака Укрнет. Ну, приват там я в описі відео завжди, коли ви дивитесь відео в Ютубі мої, там є опис відео. Заходьте туди всі, хто хоче знати номер гарячої лінії, хто хоче знати мої реквізити, хто хоче знати ссылку на телеграм канал. Заходьте під кожним відео, в описі є ця вся інформація. Всім велике дякую. Як я люблю говорити, лучше на тисячу од Оскера в окопи пацанам у руки, чим на мільйони от Притули на рахунки Пінчуку.